Христос Воскрес, слава Україні! Їдемо парувати фараоном в село Трійці до Назара. Їдемо парувати кобилу. Зараз буде ближче відео, вже фараона не було, вже був Барік. Ще раз нагадую, жеребці на паровку. Що фараон, що Барік. Дзвоніть, зараз покажемо. Якщо треба, то веземо. Маю батман. Прицеп такий конівоз, котрий возить конь. Так, жеребець заходить в прицеп, там кладу другий кантар, бо він цей може розірвати. І поїхав. Фараон. Стій. Фараон. Стій. Стій. Стій, кажу. Стій. Стій. Фараон, стій.
Бо гребесю, у конівозці гребесі, не дається спокійно, не стоїть. Стань так. Ти чуєш чи ні? Таку машину тягнемо трошки за. Я думав цю грузити. А ліпше батманом, він такий для коней устроєний. Цим тягаємо. Отак це виглядає. Продовження зараз буде. Назад. Загон. Ого! Ну, потримай. Цей батман тягне за собою запчастини. Приїхали до хлопців у гості. Трошки марафет. Він сильно вар'ює в батмані. Треба його трохи приукрасити.
Відео то не передає.
Не передає.
Треба їхати вживу, дивитися на кожного коня. Я видів не одного коня, але треба їхати вживу.
Хлопці. А? Треба. І, той казав у нас, як ти сказав, вхід безплатний, можна приїжджати, дивитися.
Так, так. Ну тут є на що сидіти дивитися.
Так.
А ні, веш, поїхав.
Він всі блистить, видно, що даєте добре йому дає.
А як не давати, скажи мені? Тримати такого жеребця і не давати їсти?
Йо.
Га?
Та що ви? Я простим коням даю вівса так, що вони.
Я сам не їм, а жеребців годую. Що одного, що другого, в мене нема такого. Ні? Я перший раз іду зранку себе, перший раз жеребці годую, потім я.
Правильно.
То, да.
Так.
Може переломити.
А?
Може переломити.
То де кобили?
Я вам зараз приведу.
Він зараз приведе сюди, та йде води, напевно.
Ну, чекай, на щас кобилу.
Приїхали, тут є такі любителі коней і мають і на продаж, у вас є на продаж коні?
Є.
Займаються кіньми і хочуть парувати, щось розвести кращого плану. Такі
Так, так.
люди, що це люблять.
Грів у цьому коня.
Ну та він сі нервує.
Та дай
Ні, стали тут кусок дороги, то йому й вузько в жовтій половині, чи ні там стояти?
трошки вузько, я думав машину його робити, але там буде сильно парити, знаєш, а в Батмані такі, так, не буде парити.
В машині? А чо, ні? В такій машині, коли ти їздив, <clears throat> їздив на машині, ти возив худобу, робив шофер.
Ага.
То лиш треба тент, легонько піднімаєш, особливо ззаду ні.
Ага.
Спереду легонько тент, би воздух собі йшов в машину, і все, а назад не буде закритий. Не мокріє нічого, то я віз по 10, 12, 14 штук худоби зараз.
Ні, то інакше, ну так, інакше возити худобу, інакше такі коні.
Що не одну. Ні, нічого йому не шкода одному, він буде сухий один.
Нікого не їхали.
Так?
То у цьому веш він мокрий, а у тому він буде сухий.
Але це рахується зроблено під ці коні, знаєш, бо це Європа.
Ні, ну та це понятно. Що, Вань?
Європа цим.
Пристепити треба.
Файний кінь, не?
Ні.
Я йду по кобилу.
Іде по кобилу зараз.
Я привезем кобилу.
Би не переломив кобилу.
Так,
То кобила що, сьогодні сьомий день?
так. Так. Кобила я не йду.
Встань! Хоп! Оу.
Великий добре, ні, Вань?
Та великий. Скільки він має Діма на лінійку?
Десь 70, метр 78 такого в середньому.
Та має, точно має.
А доста води.
Та ти рахуй в нього і холку попробуй тут виміряти.
Так, тут попробуй.
Тут у нього тяжко холку виміряти.
Так, так.
Такого коня тяжко холку виміряти. На холку треба міряти ще 20 сантиметрів аж на гриву.
Той.
Не там, аж на гриб.
Той, що у мене вдома в барі, то теж метр 77. То вони,
А той не вищий чи вищий?
той у холці однакові, а в того зад трошки нижчий, знаєш, цього зад, бо він ще...
Я понял.
Лиш у цього зад іде вище, як холка.
Так, але він ще...
Це й зовсім, та бо це інакше, то інакше.
Так. Ні, та вони першерони, хоч той, хоч той, але ну.
Ні, та то, чекай, бо їх хіба то видів, цих першеронів.
Так.
Але є вже у нас перший ще.
Та є, першерони є.
Та є.
Бог дасть, може, ще хтось попривозить, хлопці.
Привезу я.
А? Треба вести.
Ні, Зарку, йди по кобилу.
Треба вести.
Відвідиш кобилу.
Ні, ти не йдеш зо мною.
Ванька не йде, бо то лощетко маленьке, ходи сюди сам.
Така справа.
Іди туди до Златочки, бо баба не лишила, бо баба її лишила, йди, бо вона не впала. Іди. Іди до Златочки.
Ти знаєш, ну, шкода поїхати ним так, якби сі їхало, знаєш, до лісу. А він так вар'ює, що тако бакман тако телепає цілу дорогу.
Що він і хоче їхати і до лісу, рахуй, що.
Ні, та треба й поїхати, знаєш, бо таки, то знаєш, таки поїхав, то чи до лісу, чи в загальному проїхатися, знаєш, бо
Та це є і чим їхати, що тут таке. Тут є чим їхати.
нині холодно на дворі.
Холодно так стало, але дивися, що ми аж на завтра п'ятниця, так завтра? То передає дощ на сьогодні ні, але може і бути. Десь захмарилося, то може бути. Ти що, і свої паруєш? А що? Які? А що? Пускай сьогодні. Раз.
А то кобила де?
Тут у селі. Пускай раз. А де самої днини, то що, в суботу шостої днини сьогодні. І можна пускати сміло на кобилу, що і все.
Як, хлопці, як хочеш.
Раніше було так, один такий момент був, у нас була кобила стара наша, такі ми вже продали, її вже нема.
Ага.
20 років вона у нас і було. То на третій день у нас був лагер такий свій, він, але він, знаєш, як пішов на кобилу, коли кобила хотіла, не хотіла, він пас тако спутаний, він на ланце тако з усіма кіньми пас.
Ого.
Він всі кобили тут відбивав, але коли треба хотіла, інакше він не йшов на кобилу. Він не резав коло кобили нічого. Хотіла, то треба його було попросити, б він пішов.
Я понял.
На третій день кобила вродила лощі, і він пішов, нічого не було взагалі.
На третій день?
Ну а як же? Третій день. Ну саме ліпше пускати. Коли кобила се щищує, третій день, воно саме скорше родить.
Але для коня, для жеребця.
Для такого коня просто він великий. Але та як 6 днів його кобила, то сміло може пускати. Сміло. То 7 день, 6 день, там день роль не грає.
Та треба, ми приїдемо.
Ні, ну але не втім, просто рахуй, що зараз пускаєш, потім 9-ї дни чи 12-ї дни не привезе і далі до двох зараз пустив. І не возиться взад вперед. Можеш пускати сміло на кобилу.
Ну, то не якісь тут.
Це ще й тут у селі, що це нема, що це десь їдеш далеко, це тут на місці.
Так. Як, хлопці, хто як собі хоче.
Ти собі як хочеш, але я думаю, що ти можеш пускати.
Так.
Це в один день різниці, знаєш, це в один день різниці.
То кобила велика, ті, що зараз маємо порвати.
Ну така, вона не є мала, але худа. Трохи, бо то лощ.
А вона по якому жеребцю має уша?
Вона мала по такому цьому <clears throat> Йой. Новолосандрійцеве.
Ага.
Ну, не було таке, що вона там 21 день можна пускати ще. Набере зразу. Ну то не кожна кобила так.
Оце добре, знаєш, отакі.
Вона чиста Новолосандрійка, чиста. Ну але що?
Розумієш, отакі кобили варто тримати, бо це не маєш що.
Отак, і такими огярами добре парувати, такими, розумієш?
Так, це пустив, пустив і забув.
Так.
А зараз привези, ну це, наприклад, вас теж, наприклад, коштує.
А ця така, що хоче.
Бо так, але і наш труд можна врахувати.
Та по-любому, що так. Я та як Василеве братові казав, бо це Василя брата, його нема, він у Чехії. Я йому казав, або добре, знаєш, навіть її відвести і лише у огіра, там пустив.
Ага. Так, так.
Вона, розумієш, як хоче огіра, вона хоче так, рано ввечері би огір пішов. Оцей огір, що вона лощу уродила, рано ввечері пішов, вона набрала.
Я зрозумів.
От вона така. Вона така худа, вона їхала, хлопці, вона місяць ту малу до вас в Печеніжин пішла.
А ти продав ту чорну, що... Чорну?
Ну, до хлопців там, де коло заправки, як на гори наліво, таку вниз, туди, як на малий Ключ, як то йде.
За кого? Ага.
Через воду, і так направо, і так туди.
Ага.
Я не знаю, ну як.
Коля, Микола звати.
Може і Микола, такий плотний теж, десь такий ростом, як я, може чуть вищий, такий плотненький.
Так?
Має чорного коня.
Ага. Я не знаю. Не знаю, та супер. Та ні, як є робота, то я видів, що це.
Та то там. Там. Там не все своє хлопці.
Це робота?
Так. Там не було. Там, розумієш діло, як тобі сказати, там не було такого, що заїхав і не в'їхав. Вона мала була така.
Ага.
Але не було так, що вони не залітають, не літають. Такі моменти, Діма, були, що по півчі раз розтягала вниз. О.
Ага.
Такі моменти.
Та було. Та добре.
Рррр, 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 фараон, рррр, рррр, рррр. А лошичка чисто кобила. Ну я кажу, так се вдало, то таке не, їй нереально було не то.
Слухай, де будемо парувати?
До слупа там можна, але там машина.
Я від'їду вперед, чи як?
Давай я потримаю май.
А ну тримай.
А ну, але він мене не вдарив нічого?
Ні, ні, не плачь.
Бо я <laughs> огерів з собою, нічого собі не боїли, що огерів.
Я думаю, ти боїшся одірі.
Ні, у нас був огір, розумієш, і брата Василя, такий тихий був капець. Він в'їхав горілки і вдарив його.
Ага.
Огір, як його передніми ногами тако на шию здав по голові, отуто. Він як упав від того, десь сказав, що огірив все.
Ого.
І такий чистий Новолосандрій, був чистий, не що такий шоколадний, лисий, чотири нозі білі до колін.
Файн.
Як ударив його від того, я огірів почав себе бояти.
Ого.
Коні не бойся, бо я вірю, ну як мій малий.
Та я знаю.
Тато 18 років на фермі проробив. У нас коні від маленьких. По пару коней, не що.
Так.
Добре так, знаєш, або чуть був вперед. Добре коло слупа того саме ліпше. Там приселити кобилу, ногу зав'язати її чи що.
Що? Да.
Я вже маю кобилу на собі.
Куди ми подивимось?
Ні, ні, менше.
А може дати тако трохи вперед? Ну, то можна тако вперед, туди буде по голові їхати. Там нема таких, що ти можеш їхати.
Ага.
Ні, не йде туди, бо то зараз сьогодні буде йти.
Є така кобила. Це що, лошук, лошечка?
Кобел. Шичка, ну.
Лошечка. Супер. Саме йде.
Самий день, так.
Пишіть, ну, пускай сміло.
Це лощу може возити, а?
Лощика може взяти. Але то лоще, я знаю, чи я возьму, то дикарь.
Та, візьми за шию і за шию на бік лощу, так. Забери на бік лощу.
Будь Ванька там. Рррр, фараон, рррр.
Все, тримай за шию.
Чекай, я возьму, може.
Бля,
Чекай.
я не лощі.
Я казав, що тут саме ліпше, виш, вона чуть стала тако, він став чуть туди, і воно якраз то стало, що мало бути.
Так.
Що йому треба було.
Ну, за кобилу.
Давай, ще його.
Так, набирай на ноги, знаєш.
Чеп, ходи сюди, проповзе.
Та набирай, та мусить набирати, вона з кобили рахуй шерсть тягає.
Так.
Є!
Ні, давай, бери, не давай йому не бігай там трошки.
Ходи сюди.
Дай побігай туди, тако до батька Романа, туди до каплички, назад.
Сюди, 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 до каплички.
Ходи, ходи, Ванюшка, сюди, Ванюшка. Назар, бери Ванюшку. Вона ще така, що бігти не авто.
Скажи мені.
Вона така люмпа, що зараз коло школи набрав.
Але ми вже відео.
Лошичка брикає мала, ну а як? Файно брикає.
Голову.
Та й він хоче побрикати, що?
Най брикає.
Скажи мені, ми будемо ще раз давати, чи вже приїдемо, як кажете, так це, бо він часок.
Я не знаю, може наїде.
А?
Може наїде, бо вона така, я кажу, що вона най трохи
Коли ще раз пустим зараз.
Але знаєш, ну ти віриш, він пішов моцно, бо, бля,
побігає. Він пішов, але вона така з цим парованням, я кажу.
Бігає.
Простого туршака бере бігом, а такого доброго одіра треба пару раз пускати. Чи раз лиш давати може, я не знаю. Ні, найде ще раз.
бо я приїду, ну, приїду туди ще до нього і ще раз пустимо це.
Це ще раз се пустимо, ну так.
Так.
Знаєш?
Ну, у мене вона мене не слухає, то Василя лиш слухає. Ну ні.
Фараон. О.
Пише великий досить коні, це один собі є, що не є.
Є чи ні?
Ні, та то.
Але це треба коло цього.
Назар, ти каже їхати, але ти що думаєш, такий один він довго не витримає. Він кишки і кінь рахує, що ти?
Так, він задихав, по-чесному, він швидше зношується, ну.
Такі малі конів не витривалі, а він зараз що?
Так.
Шесті. Ти не думай, як ти думаєш, о, там ця огір вже кобила уродила лощі, вже таке має бути як огір.
Оп.
Не годно так бути, не годно. Не де такого нема, хлоп.
Аби розпряг, то не годно бути, ну.
Не, <laughs> нема такого, не де. Є, видиш, що кобилки такі маленькі, даєш такого огіра, і воно таке лоще роде, а є кобила файна, даєш такого огіра, а воно родиться по тих генах давних і нема того, що ти хочеш.
Так. Так, є варіанти дуже багато.
Є багато такого. Так.
То Галка наша у Печеніжині чи де?
Так.
У Печеніжині.
Ні, Діма питав, я казав.
Братка у Печеніжині наша.
Так?
Так. Та то така Андрій Кобела тут мільйон разів.
Але в кого, я не гону їхати в кого там, хто це такий купив.
Ну як тобі сказав? Я тобі кажу, дивися.
А ви її покрили чи ні?
Ні, вона не покрита.
Ні, вони казали, що мали крити якимось цим одіром, ні?
Так?
Вона не дивися. Я тобі кажу, коло заправки пішов наліво, пішов униз, в одну воду переїхав, там другу воду переїхав, їдеш так прямо, їхав шутровну дорогу, я знаю, ну може кілометр, може нема.
На того.
І направо так униз, попри сад, попри хати, і так у долині він же є. Так різко вниз і так у хату супираєш.
Коля звати, певно, Коля.
Певне Коля. Я не знаю, як звати хлопця.
А у них є ще кінь чорний.
Так.
Чорний є кінь, та малий такий кінь теж невеликий.
О.
Аби кобила мала.
А кобила далеко від?
Ті хлопці їдуть. Ні, газ, тут то, тут то.
А? Далеко?
Двоє.
Ні, та друг. Далеко? Бо я так не люблю це грузити, перегружати, бо людей якраз, знаєш.
5 кілометрів два.
Як звідси?
Ну та коло школи, де ти пішов до гори, а все направо, туди до неї. Та то від школи скільки буде? Десь 3 кілометри.
Три друга була у мене.
3 кілометри.
Варіант такий, не, якби не взяла, можу привезти того, знаєш, на другий раз, бо то є варіанти, знаєш.
Ми, якщо вона не возьме, то ми її привеземо до теї лише.
Так, або лишити.
Уже ми її привеземо і вже її сам привезу.
Так, а так як ти маєш чим возити.
Є.
Є чим завести.
Ну.
Я її вже сам привезу, і вона вже сидить тиждень, чи би вона набрала.
Бо в мене є, що той, то теж мощняга. Але ну, цей трохи інакший, цей файний по-своєму, той по-своєму, знаєш?
Цей коленіший, ні?
Так, то є, то
А?
Цей коленіший.
видиш,
Цей більш зад має колени, знаєш? Але той як буде трохи довше у мене, то...
Колений, серйозно.
А він ще молодий, 3 роки, хлоп.
ку ногу він має?
А?
Ку ногу він має?
29. Але
Та він ще й вірить, хлопці, до 6 років ще рахує, що
Та він вже зуби.
ти розумієш,
ти хочеш?
Він зуби вже мав взяти.
ти, ви розумієте, а?
Зуби взяв вже. Зуби взяв.
Тоді дивіться.
Та мав два зуби мав брати.
Ні, два потрути вже.
Два мав потрутити на цей, на 3 роки. Та виш, як кінь упрягається, то він скорше зуби трутує.
Видите? Ні, потрути вже. Він вже ці...
Ці верхні мені покажи.
<laughs> Ви вверх колись розумієте?
Та чого верхніх? Верхній він вже взяв.
Взяв. Ага.
Він вже й ці тручить, та й на четвертий. Та йому.
Та він вже тручає на четвертий рік.
Так, то рахуй 3 роки, успішні 3 роки.
Якраз ці бокові тручає вже.
Ну курва, що став мені на ногу, бля, але
Було.
Настав добре.
добре, що трава.
Якби на твердому діло. Та й все.
А?
Якби на твердому. Та й все.
Ти все, що не мокрий, ти вже не попоровий.
Та то що?
Стань, кінь, го.
Скільки він має ваги?
А?
Ваги.
А він вже порвав тебе.
Я думаю, нині заїду на вагу і зважу, знаєш?
Ну. Але.
Бо я...
У нас є тут ось тричі вага, що таке загонить собі в колгосп.
А? Ні, я хочу електронну, знаєш, би показав.
Ну так, так.
А, на це.
Так, бо показати
Та точно мав би мати, за тону має гарантію.
на YouTube.
Ні.
Я думаю, що має то.
Тону має, більше немає.
Має за тону. Скільки? Тону лиш?
Тону має. Тону.
Я думаю, що за тону має назад.
Хлопці, вага покаже.
Він і тону 100 може показати легко, бо швидше на вазі.
Він серйозно годований.
А?
Кінь годований моцно, що ти?
Хлопці, то я сам не вилажу, люди з мене вже всі шкірі, чи я з цими тачками в гумаках ходять, ну. Ти розумієш, це треба догляд.
Це 100% він має за тону.
Це треба догляду, це не так, як цього коня причепив.
Так, так.
Я дав води, не дав води, знаєш, ну.
Тут треба ходити.
Так, так.
Тут треба хлопці.
Але вже виставку, якби хотіли зробити, то є у нас на Україні чим.
Ні, та у нас кони вже є.
Я тут твою машину.
Добре, але я думаю, це зараз так буде варіювати. Давай товар.
А ну давай то.
Давай товар.
Ага. До нього їде кобилу порвати. Ходи сюди, Вадим.
Він буде кататися по два рази.
Гоу, гоу.
Що він скаже?
А ну потримай.
Давай я потримаю.
На я це.
Тільки він.
Ні, він дурні лізе.
Може бути.
Він зранку самий заходив, тако без мене. А він тут мене пробує, знаєш?
Бо він вже пішов до кобили, та й того.
Так. А він тут мене пробує.